2006 року, ще навіть до зареєстрованої громади, Українська автокефальна православна церква, саме парафія Святого Пантелеймона, займається тим, щоб повернути храмову будівлю колишнього Хрестовоздвиженського храму по вулиці Короленка, 20А у власність релігійної громади. Незаконне, бачите, 5 років влада нам відповідала до 2011 року, бо там в 2011 році відбулося перше судове засідання по питанню цьому. Влада нам відповідала, що це є державне майно. Тим самим влада не знала, як влада може не знати, яке вона майно продала. І тут вийшла така якраз дилема, що ми зловили владу на брехні або на незаконній продажі. Продане майно, влада не має про це продане майно ніякого документу. І в кінцевому разі, в результаті вийшло, що до сьогоднішнього судового засідання дійшло тому, що влада знову ж таки робить все, щоб це майно не повернути. Воно є продано під закриття каденції тогочасної сесії. Документів в архіві немає про її продаж цієї церковної будівлі. Документів, які би підтверджували те, що воно є кимось розглянуто, чи справді держава мала від того якийсь зиск. Ну, просто взяти балансова вартість на той час ще доброго майна, бо то зараз там всередині все завалилося, а на той час там було 4 поверхи, кімнати. На той час в центрі міста, та, продано за 130 тисяч гривень, 850 для доказів вже таких фактичних ми звернулися у державне підприємство «Укрзахідпроектреставрація».
В центрі міста, так?
Це те саме підприємство, яке місцева влада минулого року, це дуже шумно було озвучено на всіх телеканалах і так далі, що реставрують Троїцький собор. «Західпроектреставрація» дала не тільки висновок, а і підтвердила нам слова, що це є храм візантійського обряду побудований в так званому стилі історизм. Тобто є візантійська архітектура, так як ми би зараз сказали, що це є український бароко.
Актуальна зараз така проблема повернення цього храму. В якому там стані ця будівля, і якщо ви її не заберете, то що може з нею бути?
Будівля в плачевному стані, а актуальна, це питання актуальне тому, що наша конфесія не має жодного храму. Якщо навіть взяти просто, так, якщо взяти, ми служимо у винайманому приміщенні, яке ми винаймаємо від міської ради.
Дніпропетровську, так?
Але актуальна ця тема є тим, і добре би було, я би навіть так сказав, щоб ми на фоні того шукали шляхи об'єднання українських конфесій, мається на увазі Київський патріархат і Українська автокефальна православна церква про об'єднання, тому що хоч Київського патріархату храми в місті є, але вони не є ні в одній історичній будівлі колишніх храмів.
А це історична будівля, так?
А це є історична будівля. Храм почав будуватися в 1902 році. І от властиво, що його будували, навіть є архівні документи про те, скільки архієрей зібрав грошей зі своїх коштів, ну ніби зі своїх статків він просто дав на будівництво цього храму. Ну і плюс до того, що навіть згадати в цьому храмі таку постать, як князя Урусова, який був хоч князем Російської імперії, а все ж таки то був величезний меценат, який дуже багато зробив для простого населення в місті. І цей якраз храм, це, на мою думку, це є, знаєте, храм-пам'ятка про таку людину.